О дев'ятій ранку мешканці будинку один на вулиці Баб'яка зібралися на мітинг біля Ужгородської міської ради.
Прийшли ми сюди, бо тому що е, багато років не робилася дорога. Ось фотографії, ми тут ходимо і показуємо. От зараз буде е, бюджет, да, на двадцять другий рік на сесії виноситься, а це, ми б хотіли, щоб у цей бюджет на двадцять другий рік заклали кошти на те, щоб нам відремонтували дорогу. Є двори, да, дворики, де робляться ремонти чомусь то, да? Ну, там роблять ремонти. А нас чомусь оминають і нічого не роблять.
Наша дорога тридцять років не ремонтувалася. Міський голова особисто Богдан Андріїв був раз п'ять на нашій вулиці, обіцяв кожен раз ремонт, закласти ці кошти. Однак ми бачимо і в цьому бюджеті, який сьогодні буде затверджений на сесії, коштів на ремонт вулиці Баб'яка і Бровчука відсутні. Тому люди вже вичерпали всі звернення і змушені були вдатися до акції протесту. Якщо не до нас не вийдуть і проігнорують, і не покладуть, не дадуть доручення передбачити кошти на ремонт, ми будемо змушені продовжити безстрокові акції протесту по всьому місту, поки до нас влада не вийде. Зараз є ініціативна група, близько десяти чоловік.
Це вулиця Баб'яка в Ужгороді. Праворуч від мене розташований будинок, мешканці якого сьогодні вийшли на мітинг з проханням відремонтувати їхню дорогу. Ужгородець Ярослав щодня ходить дорогою на вулиці Баб'яка. Каже, не пам'ятає, коли тут був ремонт.
Тут коли в дощ, це просто ужас. Тут машина як заїжджає, особливо там в яму, якщо ви заїдете, то ну, як заїжджає, таке враження, що з преісподньої виходить. На жаль, цю дорогу вже років так десь, ну, по моїй пам'яті, років п'ятнадцять точно її ніхто не чинив взагалі.
Міський голова Богдан Андріїв сказав, що вже працюють над проєктом капітального ремонту тротуару на вулиці Баб'яка.
У нас є проект капітального ремонту тротуару. Це від перехрестя вулиці Баб'яка, де є торговий центр «Епіцентр», і в сторону, значить, вулиці Баб'яка один. Тротуар у нас є вартість шістсот тисяч гривень. А дорогу ми проєктуємо. Зараз я сьогодні доповідав. Також по цій вулиці Проектній і Баб'яка один. Ну, але це ж треба кошти. Це більше кілометра протяжність такої дороги. Там немає водовідведення, немає, ну, ливневої каналізації, і це десь проект попередньо десь біля двадцяти мільйонів гривень буде коштувати.
Дати, коли розпочнуть ремонт дороги на вулиці Баб'яка, Богдан Андріїв не назвав. Руслана Гостюк, Олеся Колодій, Віктор Пойда та Іван Шимко. Новини на Суспільному.